Я завжди все роблю правильно. Я стараюся, щоб усім було добре. Але що там всередині виникає? Всередині порожнеча. Відчуття, наче тебе відсторонили від тієї двері, за якою ти можеш бути щасливою, радісною. Пам'ятаєте цей фільм «День сурка»? Коли ти в цьому колесі. Чому ти в цьому колесі опинилася? І на це немає відповіді, але ж, напевно, дуже хочеться з нього зіскочити. Але дуже страшно, тому що, а як це бути поза колесом? Чи безпечно це, чи підтримають мене в цьому, чи скажуть, що я цього заслуговую? Щось відгукується. Це питання психотерапії, зрушення сталих, старих патернів, які беруть свій початок у виникненні неврозу ще в дитинстві. І це все якось працює, колесо крутиться, а в якийсь момент ти починаєш відчувати втрату сенсів. Оця порожнеча – це і є втрата сенсів. І всі кажуть, ну, у тебе ж діти, або у тебе стосунки, у тебе робота, у тебе так багато справ. Але це щось все не те. Тому що ти розумієш, що поломка всередині себе, що тобі треба згадати про цю доріжку до себе. Запрошую до нас в клініку Експіо, де ми вам допоможемо розібратися, що відбувається з вами, коли ви обираєте бути в старих патернах, обслуговувати той невроз внутрішній, а не обрати новий сценарій, нове життя, нові відчуття. Дати собі цей шанс. Дайте його собі.